Ми ознайомимося зараз з складом гравців, хто зміг приїхати на цю зустріч. За Савинці зіграють сьогодні Павленко Валерій, двадцять другий номер, сьомий номер Ковтун Степан, дев'ятий номер Макаренко Ігор, десятий номер Бусенко Євген, чотирнадцятий номер Брічак Михайло, п'ятнадцятий номер Степанов Олександр, двадцять четвертий номер Аріоло Олександр, двадцятий номер Кузьменко Владислав, тридцять восьмий номер Сиротенко Володимир, Сергій Шугайло, сімдесят сьомий номер, вісімдесят восьмий номер Литвин В'ячеслав та Сладківський Ігор, організатор колективу. Денис, чотирнадцятий номер Кириченко Олександр. Який прийде сам Брічак, Бусенко. Бусенко добре поставив корпус, прострілює, і там десь насправді дуже близький був а, сімка Ковтун Степан для реалізації. До речі, минулої гри класно, а, результативно зіграв цей гравець.
Левада. І наскільки точний удар ми бачимо від вісімдесят восьмого номера. Чітко в кут, тут без шансів для Шалімова. І ось таке вітання. Це перший забитий м'яч сьогодні. один нуль. Савинці відкривають рахунок, а реалізовує в нас цей м'яч, друзі, Литвин В'ячеслав. Прічак. Швидка комбінація від молодого покоління савинців. Брічак Михайло, його реалізація, а віддав цю гольову передачу. Ще один молодий представник. Під двадцять четвертим номером, друзі, це в нас Орел Олександр. Віддає на Леваду, Левада прострілює. Два гравці там. І голкіпер, і захисник надійно відпрацьовує. І є забитий зараз від Дениса Завалішина вчасно. Друзі, у нас насправді інтрига, тому що цим скороченням відставання дають можливість повірити в те, що до кінця першого тайму можна буде відіграти. В нас по часу залишається п'ять хвилин тридцять секунд. Брічак. Ротенко пробиває Бобровський.
Ковтун. Степанов. Брічек. Степанов. Ковтун, ну, знову відкривається. Ковтун отримує передачу. Степанов. Пройшла майже ця передача, але який вчасно Пономаренко. Непомітно було, що програв, але м'яч стовкнув, торкнувся.
Бежать, бежать!
Пономаренко. Олександр знову на Пономаренко. Русланов.
Пацаны, движение!
Ось тут десь до удару треба доводити. Є удар, і є такий складний сейв, як ми бачимо.
Хорош! Умница! Хорош! Парни, что никто на плен? Санечка, Санечка, поменяй! Двигайся, Руля, двигайся, нет движения. Вдвоем!
Чудовий сейв ми бачимо з вами. Є Мамай зараз, але передача, що це за передача? Неякісна. І Макаренко на швидкості. Просто втік зараз. Просто втік.
Работать, работать!
Степанов. Просто втратив лік, де ворота знаходиться, мені здається, зараз Шалімов. І цим користається Степанов, подивившись, де знаходився Шалімов. три один стає рахунок. Є забитий м'яч з пошкодженням. Олександр Дебех виходить в поле і реалізовує. І ще і відкладений для савинців фол. Заробляє Савинці три фоли. Не вдається прострілити, Брічек підбирає. Зараз є перевага в кількості гравців. Супер небезпечний момент, ледь не чотири два вже рахунок.
Момент для Ромашка. Супер момент. Не забили головою зараз. А, Сиротен... Бусенко. Бусенко рятує ворота. Ну, дуже близько. І все, друзі, це крапка три два. Мінімальна перемога сьогодні за Савинці. Дякую, що були з нами.